На що далі нікуди. На вгороді нема нічого. Я це зутра до Гальки ходила, то в неї вже й картопля величенька, прямо ловкі такі кущики, скоро можна буде й копати. І помидори, і перед зеленіють на весь огород. А в мене все сидить гаком. Ану, ЗУС! К чортовій матері! Хто це двері покинув, мені, інтересно? Зоя! Ану йди виганяю ту свою мерісабельку лихі годині. Ще мені котів у хаті не хватало. Десь там під гардероб побігла, дивись. О, і причини двері, бо щас повна хата мух буде. А, та ото ж того та міла, що треба було раніше садити. А я послухала того сраного хазяїна, дурка чортова, все ходило гавкало Рано рано, рано рано, та тепер у людей городи, а в нас гамно. Чи Галька приходила підавкувати, та куди його ще садить в мерзлу землю падлюка? А сама вже б давним-давно. Ой, та ну, в общем, ти лахта, міла, еге. Ну, та те, що я садила, то ходько як. І морква, і цибулька таки ж зеленіють. А те, що Іван, то страка собача стерчить.